Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску. Вітаю усіх, хто з нами. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман приїхав на Волинь. В рамках візиту відвідав перинатальний центр. Про враження від медичної установи і коли її все ж таки відкриють, знає Тамара Жук.
Діти повинні народжуватись і лікуватись в гарних умовах, похвалив Луцький перинатальний центр прем'єр-міністр України. Сьогодні Володимир Гройсман перебував з робочим візитом на Волині. Відтак зауважив, що такі заклади повинні бути в кожному місті. Підтримує його слова і начальник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк.
Такий заклад абсолютно необхідний в області. І тут будуть сучасні технології, це не є просто другий пологовий будинок, сюди будуть найкращий інкубатор, це мамин животик, тому більшість проблем з дитиною можна спрогнозувати ще на періоді вагітності. Ці жінки повинні бути тут, вони повинні народжувати там, де їм можуть надати висококваліфіковану допомогу. І на сьогоднішній день з цим справляється Луцький клінічний пологовий будинок, але в силу того обмеженості і території, і ресурсів, і обладнання вони не можуть виконувати ті функції, які, в принципі, які ми від них чекаємо. Тому воно на часі.
Виділених з державного бюджету 65 мільйонів достатньо для добудови перинатального центру, додав Ігор Ващенюк. Однак потрібно ще близько 40 мільйонів на придбання обладнання.
Обладнання вже частина купується, частина буде з нового року закуплена. Ну, там є цілі переліки, є, воно все давно затверджено, це високотехнологічне обладнання. В першу чергу це, звичайно, реанімаційне, неонатологічне, дихальне, наркозне, ну все. Хороше обладнання.
Нагадаємо, перинатальний центр розпочали будувати ще у 2001 році, але досить довго активних робіт не проводили, відновили їх лише з 2012 року. На сьогодні уже на 100% завершено акушерсько-гінекологічний корпус. Доробляють і блок Б. Саме там повинна розміститися жіноча консультація, яка щорічно прийматиме до 2000 пологів. Тут народжуватимуть маму з ускладненнями чи патологіями.
В цьому році проблем нема з коштами і відповідно маємо можливість говорити про завершення цього об'єкту. Проблем ніяких абсолютно, будуємо та і все. Корпус, оцей, на фоні якого ми стоїмо, це акушерсько-гінекологічний корпус, його готовність 95% будівельна, близько 11 тисяч квадратних метрів. Наступний це жіноча консультація 2,5 тисячі квадратних метрів і неонатальний центр близько 700 квадратних метрів.
Перинатальний центр цього року таки не відкриють, проте його запуск заплановано на другий квартал 2018 року. Тамара Жук, Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера-ТВ.
В кінці жовтня у 19 громадах Волині відбудуться вибори до об'єднаних територіальних громад. Як проходить виборчий процес і які порушення фіксує громадянська мережа «Опора», далі в сюжеті.
75% ДВК на Волині сформовані з порушенням процедури. 10 з 11 дільничних виборчих комісій не дотримуються закону. Про це повідомляє громадська мережа «Опора».
До новостворених дільничних виборчих комісій включались особи за поданням політичних партій, які не є суб'єктами висування на цих виборах. Крім того, багато дільничних виборчих комісій були утворені з недотриманням кількісного складу.
Головними проблемами є незабезпечення технічним обладнанням та недостатнє фінансування районних виборчих комісій.
Вони працюють в приміщеннях, які не відповідають вимогам чинного законодавства для їхньої роботи. Вони не забезпечені належним чином технічним обладнанням, у них немає інтернету. І станом на сьогоднішній день ми фіксуємо власне ось такі проблеми.
Найбільше проблем виникло у роботі Володимиро-Волинської виборчої комісії, адже коштів їм не виділили взагалі.
Влада їх не чує, вони неодноразово зверталися до районної ради з проханням на сесії виділити їм хоча б мінімальну кількість коштів для ефективної роботи. Втім, станом на сьогоднішній день так їм жодної копійки з бюджету не було виділено. У зв'язку з цим районна комісія не працює.
Нагадаємо, 29 жовтня на Волині відбудуться вибори у 19 об'єднаних територіальних громадах. Тамара Жук, Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера-ТВ.
В Луцьку не хочуть виділяти кошти на освітлення вулиць. Члени бюджетної комісії не підтримали відповідний проект рішення. Які ще питання розглядали депутати, далі в сюжеті.
Мільйон гривень на медицину. Саме таку суму міська влада виділила з бюджету для здійснення процедури гемодіалізу, розповіла директор департаменту фінансів на бюджетній комісії Луцької міської ради. Крім того, 150 тисяч перечислять для хворих на цукровий та нецукровий діабет.
Далі нам виділена медична субвенція з обласного мільйону в сумі мільйон, з обласного бюджету в сумі 1 150 000, там мільйон йде на гемодіаліз, 150 тисяч на лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет.
Обговорили на засіданні комісії і проблеми з ліфтами, адже, за словами Лілії Єлової, для їх капітального ремонту клінічній лікарні виділили аж 100 тисяч гривень.
100 тисяч пропонується виділити міській клінічній лікарні на виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт ліфтів.
Присутніх на бюджетній комісії цікавили і питання заробітної плати лучан за минулі 9 місяців, на що директор департаменту фінансів та бюджету Лілія Анатоліївна відповіла.
На заробітну плату, якщо ми візьмемо наш бюджет без субвенцій, то на заробітну плату з нарахуваннями пішло 320 мільйонів гривень.
Тамара Жук, Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера-ТВ.
Не так давно в Луцьку відкрили офіс радикальної партії і приймальню одного з нардепів з Рівненщини. Якщо цікаво, хто це, дивіться далі.
Тишком-нишком, але працюють. Не так давно в Луцьку офіційно відкрили офіс радикальної партії Олега Ляшка. Проте зробили це якось непомітно для журналістів.
Насправді ніякої таємничості нема. Тільки починаємо нашу діяльність в новому форматі, набирається нова команда молодих гарних людей, які хочуть щось змінити в нашому місті.
В одному офісі працюють як міський, так і обласний осередок. Там же ж знаходиться і приймальня народного депутата Андрія Лозового, адже саме він не так давно став куратором Волинської області. Тому ми запитали виконуючого обов'язки міської організації радикальної партії Андрія Токаренка, як він ставиться до кнопкодавства свого куратора у Верховній Раді України.
Справа в тому, що це був закон, який необхідно було проголосувати. Ось, і Андрій Сергійович зробив такий крок для того, щоб цей закон пройшов.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера-ТВ.
Захворюваність грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями на Волині утримується на рівні сезонної, але відповідає середньому показнику для даної пори року. За даними Волинського обласного лабораторного центру, з початку епідемічного сезону, це з 2 жовтня, перехворіло майже 7,5 тисячі осіб, що знаходиться на рівні минулого року. А за останній тиждень в області на ГРВІ захворіло понад 4 тисячі осіб, а це на 17% більше, ніж минулого. Будьте уважними до примх погодних умов. Зичу вам гарних прийдешніх вихідних в колі людей, які надихають, а ми з вами побачимось уже в наступному тижні.